Окрім як війни в Україні, іншої причини, щоб зустрітися Трампу і Путіну, немає. А ми пам'ятаємо і заявляємо про це відповідально завжди, що е, нічого про Україну без України сказано не має бути. Тому, окрім Трампа і Путіна, там має бути і Україна. Е, Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий уточнив, що пропозиція української сторони щодо зустрічі лідерів є постійною, її можна реалізувати будь-коли. А президент України буде готовий зустрітися з диктатором Путіним за будь-якої можливості. Своєю чергою е, очільник російської делегації на переговорах з Україною Туреччині Мединський заявив, що для того, щоб зустріч лідерів України і Росії відбулася, вона повинна бути ретельно опрацьована і на ній має бути поставлена крапка у війні. От те, що ми чули тільки що від Піскова. Е, Ну і знову ж таки, я нагадаю, що ми пропонували зустріч лідерів ще у червні місяці під час другого раунду перемовин з Росією, яка відбувалася у Стамбулі. Тоді президент Зеленський прибув до Стамбула і сказав: "Вова, я тут, ти де?" Але е, Путін йому тоді нічого не відповів.